Головнокомандувач Сирський планує провести велику ротацію військових, які давно служать. Але для того, щоб її провести, він хоче перевести 50 тисяч військових з інших спеціальностей в піхоту. Хороша новина чи погана, це буде вирішувати кожна людина окремо. Для тих, хто вже багато місяців і років знаходиться на передовій, можливо, це хороша новина. Але в цілому, взагалом, для Збройних сил України, коли переводять людей, навчених бути пілотами або обслуговувати літаки, танки, інші цінні спеціальності зв'язку, медицини, коли такі людей переводять на ноль, це дуже серйозний дзвоночок, який каже про те, що ви самі розумієте. Тому у разі потреби звертайтеся, мої контакти в шапці профілю, як завжди, ваш адвокат Неклеса.